Привіт! Ти на каналі Huggies Club. Я Олена Вольф, тренер з йоги для вагітних. На даному занятті ми познайомимось з базовими вправами і попрацюємо з м'язами спини та рухливістю хребта. Якщо в тебе строк вагітності від дванадцяти тижнів і нема протипоказань до фізичних навантажень, то починаємо. Тепер сідаємо на килимок зі схрещеними попереду ногами. Під сідниці можна покласти подушечку або ковдру, для того, щоб вам було максимально комфортно. І починаємо з розминки. Робимо кругові оберти плечами назад. Добре відкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки разом і починаємо розслаблятися. Добре, тепер вперед. Угу. І тепер назад. І також ця вправа є профілактикою сутулості та сколіозу. Угу. Дуже добре. Тепер нахил в сторону. Ставимо праву руку поруч з собою і лівою тягнемось в сторону. Рука знаходиться над вухом. І ніби хтось нас тягне за пальчики в сторону. Робимо вдих. І на видиху повертаємось тепер в ліву сторону. І знову вдихаємо і видихаємо в бік. Ця вправа допомагає збільшити простір для малюка і також збільшує простір між ребер. Вдихаємо і видихаємо. Між ребер у нас знаходиться багато нервових, нервових закінчень. І ще один раз. Якщо у вас виходить, якщо вам комфортно, ви можете покласти руку на передпліччя і трішки нижче опуститись. І знову ліва рука знаходиться над вухом. Зараз звернемо увагу, щоб ліва сідниця не відривалась від коврика, а була ніби приклеєна до нього. І з видихом піднімаємось і видихаємо. Відчуваємо, як добре розтягується бокова частина тіла. Робимо вдох. І тепер з видихом підіймаємось. Тепер робимо м'яке скручування хребта. Для цього ми ліву ручку кладемо на ліве коліно, а праву ставимо поруч з собою і повертаємо голову на дев'яносто градусів, дивимося в бік. І якщо виходить, ми можемо руку повернути назад, позаду себе, і погляд також повертаємо назад. І затримуємося в цій позиції. І відчуваємо, як у нас від копчика до маківки скручується хребет.
І повертаємось до центру. І міняємо тепер ручки. Ліву ставимо поруч з собою і повертаємо голову в сторону. І тепер ліву ручку позаду себе. І повертаємо голову також позаду. Дивимось назад і відчуваємо, як покращується кровообіг навколо хребта. Чудово. І повертаємось до центру. І переходимо до вправ. Робимо перекати вперед-назад на сідничних кістках. Масажуємо сідниці, починаємо роботу з тазом і звідси переходимо в позицію на колінах. Кисті рук знаходяться строго під плечима, коліна під тазом, під прямим кутом. Це наша початкова позиція. І робимо покачування тазом зі сторони в сторону. У цій позиції ми розвантажуємо поясницю і всі внутрішні органи, на які тисне животик і малюк. Це профілактика проблем з нирками та варикозу. Підйоми руки та ноги. Ми відводимо ліву ногу назад і праву руку вперед. Виконання цієї вправи допомагає зміцнити спину, сідниці та м'язи тазового дна. Дихаємо тут, животик розслаблений. І повертаємось в початкову позицію. Тепер відводимо праву ногу назад та ліву руку вперед. Ми вчимося тримати баланс та зміцнюємо своє тіло. Дихаємо і повертаємось в початкову позицію. Це найпопулярніша і найважливіша вправа для вагітних. Робимо невеликий прогин в грудному відділі, не поясниці. І вдихаємо. З видохом округлюємо спину, голову розслабляємо і опускаємо. І знову вдихаємо. Голова йде вверх. І видихаємо, лопатки рухаються в сторони і донизу. І знову вдих, зводимо лопатки. При цьому не має бути дискомфорту в області живота. І видихаємо. Робимо в своєму темпі, щоб вам було комфортно і без зусиль.
Якщо є дискомфорт в колінах, можна підкласти під них подушечку чи ковдру. І робимо оберти тазом в один бік. Таким чином ми покращуємо кровообіг в тазу, рухливість тазових кісток. Ще дана вправа дуже добре знімає зайве напруження зі спини, поясниці і добре розслабляє. І робимо оберт в інший бік. Спробуйте сконцентруватися на ваших відчуттях внизу живота і відчути, як розслабляється дана область. І тепер повертаємо голову вправо і дивимось на праве стегно. Копчик повертаємо також в праву сторону, назустріч погляду. По центру робимо вдих і повертаємо тепер в ліву сторону. І фіксуємо увагу на відчутті розслаблення, яке виникає впродовж виконання вправи. А зараз зверніть увагу на ваше тіло, чи покращилось відчуття в спині. Якщо так, то в нас все вийшло. А в наступному випуску ми проведемо заняття з покращення кровообігу в тазу, що необхідно для здорового протікання вагітності та підготовки тіла до пологів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити оповіщення на публікації. Попереду вас чекає багато цікавого та корисного.